Обираючи послуги гарантій та захисту для своєї техніки, ви отримуєте можливість індивідуального підходу до умов обслуговування. Залежно від провайдера, це може означати різноманітні варіанти підтримки – від професійного ремонту до заміни пристрою новим або надання компенсації у вигляді сертифікатів на певний відсоток від вартості пристрою у разі, якщо ремонт взагалі виявиться неможливим. Варто зауважити, що умови такої підтримки можуть відрізнятися залежно від компанії, тому це забезпечує гнучкість вибору сервісу, який найкраще відповідає вашим потребам. Наприклад, додаткова гарантія на ремонтні роботи, яка може тривати до 6 місяців. Це дає додаткову впевненість у якості обслуговування. Якщо після ремонту виникнуть проблеми, ви завжди маєте можливість звернутися за допомогою. Ця модель співпраці має потенціал не тільки зекономити час та зусилля, але й гарантувати спокій у разі виникнення технічних неполадок з обладнанням. Проте важливо розуміти, що кожна пропозиція є унікальною і перед прийняттям рішення про співпрацю рекомендується детально ознайомитися з умовами конкретної послуги.